Детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов, який, як ви знаєте, п'ять місяців провів у СІЗО, судячи з усього, за надуманими абсолютно звинуваченнями, які стосувалися питань державної зради, навіть так, торгівлі технічними коноплями із країною-агресоркою разом зі своїм батьком. Це, власне, була фабула справи, яка була придумана і просувалася Службою безпеки України, і, очевидно, розвалилася, тому що людина зараз під особисте зобов'язання, причому відновлена навіть, відновлена у е, своїх повноваженнях в Національному антикорупційному бюро. Так от, вперше Магомедрасулов виходить публічно е, поговорити із журналістами, із суспільством і дає інтерв'ю, і тут немає нічого дивного, абсолютно опозиційному виданню «Українська правда». Спілкується із Севгіль Мусаєвою і розповідає, ну, по суті, якісь е, страшні речі. Якщо ви не бачили це інтерв'ю, раджу подивитися, але зараз такий от побіжний аналіз, так, що насправді сказав Магомедрасулов і як це може міняти розклади далі політичні, особливо те, що стосується Офісу президента, Андрія Єрмака, справи Мідас, Тимура Міндіча і так далі, і тому подібне. Я от е, найважливіші моменти вибрав, але хочу розпочати з ключового моменту. Так, запитує е, журналіст, чи бачите ви особисті ризики для себе зараз, коли справу передано до Офісу Генерального прокурора? І е, відповідає Руслан, після публічного допису керівника е, Офісу Генерального прокурора я сприймаю будь-який сценарій як можливий. Для мене це прозвучало як пряма погроза і не лише мені. Якщо говорити чесно, у правовій державі цього кейсу взагалі не мало б існувати. Він побудований буквально з нічого. Про що говорить Руслан Магомедрасулов? Про який допис говорить Руслан Магомедрасулов? Ось про цей допис. Допис Генерального прокурора минулого тижня після очевидної, я тут не буду сперечатися дуже сильно, інформаційної атаки, яка була влаштована не обов'язково Русланом Магомедрасуловим. Цього ніхто не знає, так? Але це було дуже схоже на таку, ну, нечесну якусь інформаційну гру проти якраз Офісу Генерального прокурора і особисто проти Генерального прокурора, де повідомлялося, що він начебто зараз подає у відставку, оскільки вертикаль керівництва президентська, оця от вертикаль по лінії правоохоронних органів, вона розвалюється після відставки Андрія Єрмака. І ось написав, що генеральний прокурор на своїй сторінці. Він написав так: я на своєму місці і продовжую виконувати обов'язки генерального прокурора.
Я знаю кожного, хто працює зараз проти мене і прокуратури як інституції, можете не маскуватися, я за кожним прийду особисто. Я залишаюся там, де і обіцяв бути, там, де найважче, працюємо далі, не розслабляємося. І тут йому Володимир Мартиненко, до речі, знаєте, можливо, цю людину, це колишній радник міністра внутрішніх справ, от він активний в соціальних мережах, і допис такий зробив, що я дуже сильно ізвиняюся, але найважче, мабуть, зараз в окопі все-таки, а не в кріслі генерального прокурора в центрі столиці. Якесь оце прийду за кожним особисто, трохи мерзке. Але зараз пішли заяви, значить, лід тріщить, так, лід тріщить. Ну, тут, можливо, якісь особистісні також речі є у пана е, Володимира, я знаю його особисто, неодноразово ми перетиналися в прямих ефірах, в різних форматах, але суть в іншому, так, от Магомедрасулов сприймає все це на свою, якби, таку адресу. Що ще цікавого? Ну, ось, наприклад, такий уривок з цього інтерв'ю, яке опубліковано на «Українській правді» на сайті. Чому вам, на вашу думку, змінили запобіжний захід? Це дуже цікава, до речі, історія. Чи може це бути пов'язано з обшуками у Єрмака і неврученням йому підозри? Це, чи могло б це бути частиною негласної угоди? Пряме запитання, по суті, спровоковане минулого тижня таким імпровізаційним брифінгом Ігоря Коломойського, який перебуває у СІЗО, так, який заявив про те, що, можливо, антикорупційні органи пішли на договорняк з кимось, так, для того, щоб трошки збавити оце, оце, оці от хвилі стосовно Єрмака. Тобто Єрмак пішов у забуття, можливо, а можливо і ні. Та й на тому все має закінчитися. Відповідає Руслан Магомедрасулов, думаю, це комплекс причин. Було багато спроб, щоб я вийшов, зник, не комунікував зі ЗМІ і зробив вигляд, що нічого не сталося. Що стосується кейсу Єрмака, це окрема історія. У Мідасі є серйозні речові докази, і я сподіваюся, що детективи НАБУ доведуть справу до кінця в межах закону. Друзі, Руслан Магомедрасулов зараз при посаді, він є чинним детективом Національного антикорупційного бюро. Він вийшов із СІЗО під особисте зобов'язання, окей, справа там кримінально розвивається, але він чинний детектив НАБУ. Це офіційна заява, це не особисті враження. У Мідасі є серйозні речові докази, я сподіваюся, стосовно Єрмака, і що детективи НАБУ доведуть справу е, до кінця. Далі. Чи можемо трохи розказати про підготовку до операції «Мідас» з вашого боку? Тобто, ну, давайте розвіємо, розставимо крапки над «і». Чи пов'язаний Магомедрасулов із справою «Мідас», так? А, Служба безпеки і сторона звинувачення стверджували, що ні.
А Магомедрасулов ось відповідає: я слухаю вже з різних джерел по-різному цю інформацію. Кажу, що я був або керівником цієї операції, або займався слідчою роботою. Я хочу, щоб всі розуміли, що я виконував вузьке коло задач, які я саме міг виконати. Я не був старшим слідчим групи, я взагалі не здійснював слідчої діяльності. Моя задача була реалізувати певні заходи щодо конкретних осіб. Тобто він пов'язаний зі справою Мідас. І звучала, відповідно, брехня в суді стосовно того, що ця людина не пов'язана зі справою Мідас, і що це не тиск на антикорупційні органи. Далі це, звісно, белетристика, яка, яку необхідно доводити. Але що, що ще по справі Мідас? Так, під час перебування під вартою ви сказали, що Міндіч – це лише верхівка айсберга. Що ви мали на увазі? Цікаво, правда? Поясню. Початкова наша робота стосувалася Міністерства оборони та діяльності Карлсона на цьому напрямку. Саме це було основним мотивом початку розслідування. Я ніколи не вважав, що Міндіч є ключовою фігурою в реалізації цих проєктів. Це просто неможливо з точки зору масштабу механіки виконання. Малюк, цитата, літня, на зустрічі з джі сім, разом з Кравченко сидять, говорять, Малюк каже, Коломойський найбільший друг НАБУ. Так, Коломойський найбільший друг НАБУ. Чому? Спілкується з НАБУ. Ну і там далі є причини, чому він так сказав. Але Коломойський каже, Міндіч – це людина, яка готує кофе і налаштовує Zoom. Магомедрасулов каже те саме. Це неможливо з точки зору масштабу і механіки виконання. Тоді хто ключовий? На цьому етапі я не можу цього сказати. Слідство триває, остаточних процесуальних рішень ще не ухвалено. Питання, ми можемо побачити в матеріалах справи представників вищого керівництва держави? Я сподіваюся, що так. Але є стара і дуже точна фраза. Головне не те, що ми знаємо, а те, що ми можемо довести. Людина боїться, я з цього зараз почав, боїться, тому що знань багато, які потрібно довести. Ще кейс Віктора Гусарова. Ви знаєте, що ця людина, цей детектив, Д два, все вийшов також під особисте зобов'язання. Дуже схожа історія. Питання незалежності бюро залишається критичним. двадцять першого липня ми побачили, як можуть діяти абсолютно незаконно, просто ухвалювати рішення, атакувати і зробити. Це перманентний процес, і його не можна вирішити раз і назавжди. Єдине, що реально працює, це увага суспільства, медіа і міжнародних партнерів. Коли, коли всі діють як єдиний оркестр, тоді інституції можна е, захистити. Тепер з приводу е, Одного дуже важливого моменту. Ви знаєте, що іде суд зараз, Печерський суд розглядає справу Федіра Христенка, державна зрада. Так, Федір Христенко, який заїхав в Україну добровільно і почав співпрацю з Службою безпеки України, але маючи кримінальну статтю і конкретне звинувачення. Так, в рекордні строки е- доведена справа до судового розгляду. Е- в суді Христенко з'явився, ось, і вже було кілька розглядів. Христенко також дав свідчення. Передбачалося, ну, це передбачалося Центром протидії корупції, там, Шабуніним і так далі, тому подібне, що, можливо, Христенко – це якраз пішак от в цій всій історії з протистоянням і повноваженнями НАБУ. Христенко, якого пов'язували з Магомедрасуловим, з, з близьким спілкуванням з Магомедрасуловим, який міг би злити або надати якусь інформацію стосовно співпраці Магомедрасулова або його батька з росіянами. Тому що Федір Христенко свою співпрацю з росіянами, я так розумію, визнає, але в обмін на що він її визнає? Запитання журналіста «Української правди», чи справді ви знайомі з нардепом Федором Христенком, як про це повідомляла на прес-конференції голова ес бе у Василь Малюк? Як Христенко з'явився в вашому житті? Відповідає, це маніпуляція. Я працював у відділі, який займався саме народними депутатами України, і комунікував з багатьма. Тому казати, що я виключно комунікував з Христенком, це помилкова історія. Комунікація з ним почалася напередодні набрання статусу народного депутата України, але комунікація з ним та з іншими депутатами нічим не відрізнялася. Ми не були з ним знайомі до цього. І тим більше в Горлівці я з ним ніколи не перетинався. Так, ну, е, історія, значить, тут ключове що? Малюк не брехав, коли казав, що Магомедрасулов знає Христенка. Це от зараз факт, який визнає е, сам Магомедрасулов. Ось. Але питання тепер в іншому. Після того, як зняти фактично звинувачення, і після того, як під особисті зобов'язання, звинувачення, вибачте, не зняті, під особисті зобов'язання вийшов Магомедрасулов, і справа, очевидно, котиться до повного розвалу. Що буде з цією людиною? Друзі, це, це от, як стверджує Шабунін, це Христенко під час першого засідання в Печерському суді. Ось як він виглядає без маски, якщо ви забули. Значить, депутат фактично біглий, який поїхав ще до початку повномасштабного вторгнення в Об'єднані Арабські Емірати, сидів собі там спокійно, витрачав гроші, набуті якимось шляхом, і раптом до нього почали їздити представники НАБУ та Служби безпеки, Служби безпеки України. І після цього, і після цього, значить, сталася ситуація, що Федір Христенко якимось чином самостійно, самостійно вирішив, власне, приїхати до України. Що буде далі, не зрозуміло. Думку Шабуніна зачитаю вам, що відбувається, можливо, Є така історія. Так, сьогодні через Печерський суд намагалися легалізувати угоди за слідством депутата О П З Ж Христенка, яку Кравченко і Поклад вивчали а, в нього в підвалах С Б У. Ми поки не знаємо, яке рішення прийняв суд. На фото Христенка, якого доставили в Печерський суд. Переконано припускаю, що в цій угоді з Христенка вичавили казки про половину НАБУ і САП, щоб продовжити атаку на них. Ці свідчення, це останній абзац, Кравченко і Поклад намагаються легалізувати через Печерський суд. Після легалізації свідчень Христенка в угоді Кравченко і Поклад відправлять його на обмін в Російську Федерацію. Кравченко, це генеральний прокурор, він зараз уже розповів про те, що Христенко не свідчив і не давав свідчення проти НАБУ і САП. Ось така от цікава історія, яка зараз вимальовується, яка, в принципі, пов'язана з одними і тими самими проблемами і персонажами. І найбільше цікаво в цій всій історії те, що Магомедрасулов – це дійсно людина, яка дотична до справи Мідас. Тому далі, друзі, буде.